Не можна займатися політикою під час ударів, дошкульних таких смертельних ударів. За будь-яких обставин, щоб не робилося, у Безуглій винен Сирський. Раніше був винен генерал Залужний. Ця вся історія розкручування про те, що військові зібрали дітей у центру форумів Сумського університету, ну це ж відверта брехня. Проти цієї брехні Банкова не бореться. Банкова бореться із Порошенком. Хайпувати не треба на війні, бо ви хайпуєте на смертях. Розумієте, пані Безугла? Вітаю, друзі. Вже вербна неділя стала трагедією для Сум і для цілої України, бо, знаєте, ці великодні дні душа якось розкривається, вона ж починає жити цим духовним життям. І тут такий дошкульний, страшнючий, людиноненависницький удар. Це удар прямо в Бога. Це удар по людях, бо і людям це боляче, але це удар в Бога. Зразу ж, я думаю, що ви бачили всі, скільки, як, куди прилетіло все. І тут я зразу кинувся до Бобиренка, бо Бобиренко живе в Сумах, він знає все зсередини, і його допис. Прилетіло в Суми, в університетську інфраструктуру в центрі міста, коли вранці гуляли сотні людей з дітьми. Жах, сльози, ненависть. Я провів сотні тут сотні заходів, улюблене місце в центрі. Нелюди сюди цілили спеціально. Жодних військових об'єктів тут понині немає. А далі. Але найбільше вибішує інше. За вісімсот метрів від вибуху стоять московські попи і святять вербу. І з ними ходять сумчани, які або вірні цій секті, або їм яка разниця, де святити вербу. От і скидаються грішми Гундяєву, щоб він окропив ті іскандери, що принесли смерть в моє місто. Співчуття сумчанам, бо слобожанці завжди були героїчними людьми. Згадаємо, як Суми боронилися в перші дні війни, це, це щось фантастичне просто. Але, знаєте, ця трагедія, вона, як і удари по Кривому Рогу, вони так під, потихеньку підкручують е, ставлення до влади, яке, ну, на наших очах переходить від зневаги, від якогось такого, ну, смішечків таких, е, е, до прямої ненависті. Тому що ту маніпуляцію, яку розгорнула влада е, після цього удару, замість хоча б якось, ну, зробити все, щоб допомогти постраждалим, вони розгорнули просто дикунську історію із е, такою, ну, дезорієнтацією українців щодо подій, які там трапилися. Про що, власне, мова? Мова йде про те, що після цього удару вискочила така собі Мар'яна Безугла, всім відома, яка просто є, ну, патологією режиму Зеленського, і вона почала розкручувати тему про те, що винні військові, бо військові зібрали у е, університетському е, центру форумів якусь нагородну, нагородні збори, і збиралися там нагород... і дітей по, по, понапритягували. Ну і вийшло так, що вискочив на повороті е, мер Конотопа Семеніхін і почав поливати голову військової адміністрації. Безугла, тобто, по суті, українці ввели в оману і почали спекулювати на тому, що винні військові. Так військові там не проводили ніяких заходів. От для чого це було розкручувати, коли суспільство ще шоковане від удару, ще, ще не порахували загиблих? Бо станом, коли розкручувалася ця дикунська ну, кампанія дезорієнтації поливання військових, це, ну, по суті, знову ж таки, гра на, на політичний інтерес. Не можна займатися політикою під час ударів, дошкульних таких смертельних ударів. Вони вилізли, вони хайпонули. Хайпонули. Ви хотіли перекласти на когось вину за будь-яких обставин, щоб не робилося, у Безуглій винен Сирський. Раніше був винен генерал Залужний. Але насправді Безугла не, не домовляє, бо і Залужний, і Сирський призначалися Зеленським на посади. Так чого ж ти перекладаєш на, на всіх вину, а не е, говориш про те, що це Зеленський призначав цих людей? Це робив, це робота Зеленського і політична відповідальність Зеленського. Тільки Мар'яна не встигає донести думку про те, що е, винен у цьому Саме Зеленський. Зараз соцмережі киплять від, від цієї маніпуляції, яку розгорнула Безугла. І, і це, ну, реально е, ну, дурість. Тому що та Безугла не знає, як ті Суми живуть. Ну, якого ти пхаєш своє, свої п'ять копійок в ситуації, коли не треба хайпувати? Але ж вона це робить тому, що це робить Зеленський. Вона ж робить все, вона поливає військових, тому що їй на банкові свого часу кнопочку натисли, включили, а тепер, а, а виключити забули. І вона продовжує по інерції поливати е, військових. Ситуація дуже огидна. Насправді, Банкова мала би абсолютно чітко роз'яснити людям суть цієї події. Голова обласної адміністрації мав би бути більш доступний і чітко формувати свої думки. А на виході вийшло так, що перша інформація про цю подію, яку розігнала Безугла, а проблема то в тому, що Безугла розігнала, я вже говорив ці випадки, коли загинув еф шістнадцять український. Цього разу Безугла промовчала щодо загибелі другого борта еф шістнадцять і загибелі пілота. Тобто вона не встигла хайпонути на цьому, але вона хайпонула на Сумах. І це, ну, це, це не людська поведінка, чесно кажучи, це, це неадекватність цілої Банкової. Доки Банкова не відбере мандату Безуглої, доки проти неї не буде відкрита справа, а справу, справу є за що відкривати. Справа в тому, що вона поширює дезінформацію системно, причому дезінформацію в, систем, в інтересах Російської Федерації. І що? І в українських спецслужб нема управи на неї, тому що вона захищена мандатом. Чекайте, от днями Банкова Зеленський підписав указ проти пропагандистів Медведчука. Чого туди Карасьова дописали? Карасьов точно не, не пропагандист Медведчука, але він, ну, загравав з Росією, це факт. Дивніше інше. Те, що робили пропагандисти Медведчука, те робить зараз один в один робить Безугла. Але на Безуглу протягом трьох років війни нічого не поширюється. Нічого. Цей випадок із ударом по Сумах розганяти почала Росія буквально, ну, буквально з коліс.
От я досліджував історію, як розігнали дезінформацію Безуглої по літаку еф шістнадцять, коли загинув Олексій Месь, підполковник. І розповідали, ну, Росія розганяла історію про те, що це був е, дружній вогонь української П П О. Спочатку і про другий борт розганяли, що це був, була робота українського П П О, потім все ж таки Росія визнала, що вони, ну, російські П П О приписали собі загибель українського борта. Ну і очевидно, що те, що на ньому не хайпувала Безугла, це дійсно не було в інтересах російської сторони. Але удар по Сумах і оця вся історія розкручування про те, що військові зібрали дітей у центру форумів е- Сумського університету, ну це ж відверта брехня. І головне, що, що проти цієї брехні Банкова не бореться. Банкова бореться із Порошенком. Українці гинуть від рук Путіна, але Банкова бореться з Порошенком. А Порошенко донатить на Збройні Сили. Оце все, що треба розуміти. Мені здається, що сьогоднішня поведінка і голови Сумської обласної адміністрації, і мера Конотопа Семеніхіна, і Безуглої, тобто це, це все, всі хайпонули. А можна було б дати пару діб, аби поховали людей, а потім професійно із застосуванням правових практик розібратися в тому, що трапилося, і хто в цьому винен, і, і наскільки ефективною була військова адміністрація і міськрада Сум у цій ситуації. Хайпувати не треба на війні, бо ви хайпуєте на смертях, розумієте, пані Безугла, і її політичний дах на Банковій. Може б вже зупинилися? Світла пам'ять загиблим. Це сумний тиждень. Страсті Господні. Що робити? Страсний тиждень. Дякуємо Збройним силам за їх роботу.